Слава Україні! Сьогодні говоритимемо про таке важливе для кожного християнина та українця свято, про Різдво Христове, увіяне світлом, добром та ласкою. Поговоримо із священнослужителем, доктором богослов'я та патристичних наук, отцем Юстином Бойком. Пане Юстине, слава Україні!
Героям слава! Вітаю студії і всіх наших телеглядачів.
Отче Юстине, насамперед хочу у вас запитати, що для вас Різдво? А, бо ми знаємо, що це перший рік, коли а, всі українці одностайно святкують з усім світом. Чи відчуваєте ви якийсь інший настрій, можливо, більш піднесений? Чи відчуваєте ви якесь полегшення з того, що ми святкуємо от усі разом?
Ну, звичайно, що цьогорічні свята ми вперше святкуємо за новим календарем, і воно є незвично, про це говорять і мені і звичайні миряни, про це говорить також і монашество. Але, як на мене, цей крок є потрібен, тому що він не тільки є зміною календарного порядку свят, але він є також нагодою переосмислення свята Різдва Христового як такого. Згодіться, що свято Різдва Христового увійшло докорінно, доглибно у нашу культуру, нашу історію, нашу традицію, але воно десь втратило свій первісний сенс через ті всі традиції, обряди, які ми сповнювали. По, по суті, в основі свята Різдва стоїть беззаперечна подія, яка має позачасовий характер. А саме, що на землю прийшов Бог, що Син Божий, друга особа Божа, стався людиною. Дуже гарно це віддзеркалює коляда «Бог предвічний», яка є співана у всіх церквах, якою розпочинається, по суті, цикл різдвяних свят. І адже е, по, можете уявити, що до приходу Христа на землю, до приходу Божого Сина, Месії на землю, люди жили очікуванням, коли ж то Бог пришле Месію, і в який спосіб той Месія прийде. І вони очікували його в різний спосіб. І, можливо, й тому, що очікували по-інакшому, не розпізнали Месію в простій людині. Адже для пересічних греків було несприйнятно, що Бог змішується з чимось людським, оскільки вони вважали, що Бог не може змішуватися ні з чим людським. Так само і в юдаїзмі всі очікували, що Месія, який прийде, повинен прийти принаймні з священичого роду, або принаймні має прийти з царського роду, у царських палатах народитися. А Син Божий приходить як незамітне дитя, І десь у далекому і близькому, так, Вифлеємі, і то за дуже несприятливих обставин, і саме згодом починають вони усвідомлювати, що це, по суті, так проповідували пророки. Тому головним, головним посланням Різдва Христового є те, що ми не є самі. З нами Бог, а це означає, що Він визволив нас з неволі гріха, з неволі зла, бо гріх – це є зло, що ми маємо надію. І це не є якась філософія, а це є реальність. І вона, ця реальність, дуже відображається тепер у цьому історичному часі, в якому живемо ми. Адже переосмислити сенс Різдва спонукає нас не тільки календарна зміна, переосмислити сенс Різдва закликає наш рівно ж і е, війна, обставини, в яких ми живемо. Особливо вже ця повномасштабна фаза війни, де, по суті, е, вона порвала на шматки з кров'ю, я би так сказав, наші такі святі традиції, зокрема, це є традиція святкового столу, до якого збирається вся родина і дякує Богу за те, що дочекала цього року і просить Божого благословення на наступний рік. Цього року, напевно, дуже багато родин не сядуть до столу святвечірнього е, повно, у повному складі. Дехто є вже на фронті, е, дехто е, вже є в небі. Саме тому е, при святковому столі ставиться окрема тарілка для померлих душ. Це такий зовнішній символ, але він є дуже важливий. Ну і, відповідно, людський настрій буде вже не таким, яким він був за мирних часів. Але найголовніше, що це свято показує нам велику надію, що Бог провадить нами. І зрештою, то не тільки свято показує. Ви погляньте на історію нашого народу. І хтось мене запитує, отче, чи у вас є надія, що ми переможемо? У мене не тільки є надія, у мене абсолютно немає сумніву. А чому? Тому що я бачу, як Бог провадить нашим народом. Ми вже мали згинути не один раз в історії. Протягом останніх століть, особливо коли нас окуповувала чи то російська, чи то інші імперії, і бажали знищити нас як народ. А ми живемо, і ми йдемо далі. Колись, коли я про це читав, що нас бажали знищити як народ, я сприймав це як історичний факт. А тепер це все сталося на моїх очах, бо я є свідком того, як уже всі махнули рукою і практично не мали надії, що ми вистоїмо, а ми стоїмо проти імперії зла, якої до сих пір бояться в цілому світі. Зауважте, що вісь безпеки світу зараз знову повернулася на кордони з Росією, яка є імперією зла в тому значенні, що, як казав патріарх Йосиф, вона породила горе трупів і пролила море крові. І е, колись я пригадую, приїхав один єпископ на, до України, і він просив, щоб його повезти на різні такі села. І ми розговорилися щось про, е, про наших святих мучеників і сповідників віри, тих, які віддали життя своє за волю України. І знаєте, і той єпископ зробив такий один жест. Він каже, а можна я візьму вашої землі звідси з собою додому? Я так дуже здивувався, а він каже мені, каже, не дивуйся, бо я знаю тільки з історії, що тут кожен метр землі просякнутий кров'ю героїв та ісповідників віри. Тому е, це Різдво, повертаючись до суті, повинно нас ще більше мотивувати, щоб ми не опускали рук, щоб ми не тратили надії, але довірилися Богу і кожен робив те, що він має робити на своєму місці. Ми не можемо зробити всього, але ми можемо зробити те, що від нас залежить тут і тепер. А на даний час це є вірити і боротися.
От, власне, отче Юстине, ви порушили дуже важливу тему і говорячи про ось цей дух Різдва, про незламність українців і про тяглість наших традицій, я мимохідь згадую статтю про те, як святкували у в'язниці ГУЛАГу українці Різдво. І, власне, Дар'я Гусяк, одна зі зв'язкових Романа Шухевича, пригадувала, що колядували ми тихо, якщо голосно, то нам забороняли. Він, конвоїр, же щохвилини може заглядати, а якщо щось йому підозріле, то він і півгодини буде стояти і дивитися, за чимось стежити. Але колядували, і я взагалі вважаю, що ця колядка і наші ось ці колядки, вони є унікальним явищем в нашій культурі. Скажіть, будь ласка, якою є ваша улюблена колядка?
О, моєю колядкою улюбленою є, очевидно, Бог предвічний, а також є така давна колядка, яку майже не колядують, але хто е, там мене переглядає в моєму YouTube-каналі, то є така давня колядка, яка починається словами «Ходить Господь по раю, з Адамом бесідує». Ну, це е, колядка, колядку таку можна знайти в давніх молитовниках, і я її колядую тільки один раз.
Це є, очевидно, на Різдво, на святвечір. Цю коляду я вперше почув, коли вчився в духовній семінарії Люблінській, а там у нас такий був професор старослов'ян, церковнослов'янської мови, завідувач кафедри слов'янських мов у Люблінського католицького університету, вже покійний пан професор е, Лесів. І саме я від нього цю коляду навчився. Тобто дві коляди: Бог предвічний і ходить Господь по раю. Але ви порушили дуже цікаву тему, бо, бачите, колядка – це не є проста пісня. Колядка – це є своєрідний спосіб визнання віри, нашої віри у Господа Бога. Зверніть увагу, що Різдво Христове, про яке ми святкуємо, про нього е, пишуть тільки два євангелисти. Це євангелист Матей і євангелист Лука. Євангелист Матей пише про це з пункту бачення, я би так сказав, святого обручника Йосифа, а євангелист Лука з пункту бачення Марії. Саме тому євангелист Матей говорить про те, що коли Йосиф, бувши зарученим з Марією, побачив, що вона вагітна, і запідозрив, що то щось може бути лихе, а право йому наказувало подати цю справу на суд, і Марії грозило б каменування згідно юдейських звичаїв, які, до речі, є, ну, актуальними, то він вирішив її відпустити. І саме в той момент йому з'являється ангел, де? У сні. І каже йому: Йосифе, не бійся взяти Марію за жінку, бо те, що в ній почалось, походить від Духа Святого. А з іншої сторони, євангелист Лука подає нам опис з пункту бачення Марії, коли ангел Гавриїл посланий був в місто Назарет, і до діви, каже, зарученої з Йосифом, з Давидового дому, і її ім'я було Марія. І він їй також говорить про це, що вона вибрана стати матір'ю Бога, але вона, на відміну від Йосифа, починає діалогувати з ангелом, тому що він їй з'явився не у сні, а наяву. І, очевидно, вона не зрозуміла, як то станеться. Її слова, як це станеться, бо я мужа не знаю, є дуже логічними. Уявіть собі, якби вона вийшла і сказала, що те, що вона народила сина, походить від, від, від Святого Духа. Очевидно, ніхто би не повірив. Але не розуміючи це, вона каже: ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за твоїм словом. І, каже, ангел відійшов від неї. І зауважте, вона Йосифу навіть не говорила. Вона йде до своєї тітки Єлисавети. І Бог приходить у так парадоксальний спосіб. Ми деколи вміщаємо Бога в наші людські рамки, думаючи, що Бог повинен діяти тут, тепер, негайно, відразу. А Бог має набагато дивніші плани, набагато далекоглядніші. Бог дивиться через призму нашого спасення. І уявіть собі, що Різдво Христове має таке саме значення, як і Христова Пасха. Тому що, якби не було Різдва Христового, не було б Христового Воскресіння.
Тому один з євангелистів, Іван, він найдовше прожив і єдиний з апостолів дванадцяти, котрий помер своєю смертю на горі Патмос, він каже, що дітоньки, якщо б знайшовся хтось, хто би сказав, що Ісус Христос не прийшов був в тілі, є не від Бога, від диявола. Тобто вже на той час з'являлися такі, які підважували це дійство. І, очевидно, у нас, в нашій традиції є, народній, є дуже гарний спосіб прославляння Христа не тільки колядками, але ще також і вертепами. Вертеп – це є таке театральне дійство, яке є вічно живе. І зауважте, нашому вертепі завжди присутні переважно одні і ті самі дійові особи, але вони змінюються, особливо змінюється постать Ірода. Але протягом останніх, здається, я знаю, сто років, то постать Ірода завжди була пов'язана з Московією, з Радянським Союзом, з Росією. На даний час я так переглядав ті проекти вертепів, які мені показували діти. Очевидно, в постаті Ірода є сам Путін, прости Господи. Тому що він, по суті, є тим, який бажає знищити цілий народ. Так само, як Ірод з заздрості намагався знищити всіх дітей, які були віком до трьох років, щоби, щоби ніхто не запре-, не запретендував на його е, трон. Е, тому, е, повертаючи до наших традицій народних, вони є нерозривно пов'язані з особливим способом е, зустрічі на землю народження Божого Сина, і вони є виразом нашої віри в те, що ми не є самі, що з нами Бог. Зрештою, головним таким піснеспівом Різдва Христового є оті е, слова «З нами Бог, зрозумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог».
Я думаю, дуже важливо, власне, ви заговорили про вертеп. Дуже дякую вам за це. Порушити питання розстріляного вертепу, про те, як совєти боролися з колядниками, як совєти боролися з релігією. І саме тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у селі Мальчиці, що на Львівщині, було розстріляно а, колядників. Їх було тринадцять, двоє тільки вижило. І я процитую, тому що це дуже цікаво чути з перших уст. Михайло Микитин пише, що на Різдво тисяча дев'ятсот сорок восьмого року разом із сільською молоддю організували традиційний вертеп, щоб привітати односельчан із народженням Христа. Тобто, навіть попри ось цю атеїстичну, антирелігійну пропаганду, якою нас годували, люди однаково, українці за своїм духом, вони повставали і вони робили те, що притаманно їхній природі. І пише він, обійшовши кілька сільських хат, біля садиби пана Янівського потрапили під град куль енкаведистів. Тобто енкаведисти сиділи і, власне, вичікували, аби знайти когось, що зробили на нас засідку. У цей святий вечір з тринадцяти колядників живими залишилися лише двоє. Пізніше у своєму кожусі Гуцула я нарахував одинадцять кулевих отворів. Не загинув від німецької кулі, а отримав російську. На тілі вертепного Янгола нарахували шістнадцять куль. Але, що важливо, мешканці розповідають, що навіть це їх не зупинило. І попри те, попри те, що повбивали людей, наступного року вертеп ходив знову селом і знову прославляли народження Ісуса Христа. Тобто це показує ось цю, по-перше, і тяглість традицій, і незламність українців. І ось цей дух, що тіло рве до бою, і попри все, однаково ми є вірними собі. Тобто я вважаю, що це дуже унікальні явища в нашій історії, так само, як унікальним є те, як святкували і в'язні ГУЛАГу, і унікальним є те, що, в принципі, за своєю природою українська повстанська армія і люди, які були там, вони були релігійними. Наприклад, навіть Степан Бандера, його батько Андрій Бандера, він був отцем, він був парохом греко-католицької церкви, і для них Різдво мало як найсакраментальніше значення. І я знаю, що от в колядках, що дуже цікаво, колядки вони завжди поєднували, власне, повстанські, і народження Христа, і те, що відбувалося. Бо в нас є ось ця колядка «Сумний святий вечір», який насправді я перечитувала текст, і я розумію, що це абсолютно накладається на те, що ми бачимо зараз. І навіть зі Степаною Бандерою тут дуже цікаво, тому що писали те, що бачили. Зокрема, були такі слова, що Степан Бандера, хоч і ув'язнений, він верне, Київ він відбере від катів червоних раз на все, задзвонять дзвони, затрублять труби в слушний час, ми йдемо до бою, Ісусе рождений, рятуй нас. Бо у совєтський час ще до невпізнаваності змінювали усі колядки, тому що якщо Різдво можна було би нібито заборонити, те, що було тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, потім ще запровадили атеїстичну пропаганду в час другої п'ятирічки, то колядки і щедрівки, те, що передавалося з уст уста, те, що передавалося з покоління в покоління, це заборонити було неможливо, тому що це заборонити можна було винятково вбивши тих усіх людей, які були, які несли цей дух. Тому це дуже цікаво, що нам потрібно зараз зберігати максимально, максимально зберігати, поширювати, культивувати. І, власне, повертаючись до теми вертепу, є така думка, є така думка, вона лунає, те, що треба з вертепу нашого традиційного забрати образ жида. Як ви ставитеся до цього?
Ви знаєте, я ставлю, я ставлюся до цього позитивно, хоча то стало вже невід'ємним елементом етнокультури, але якщо вже не забирати, то треба змінити його, його, скажімо, місію, так? Тому що вертеп, який, який має культ жида, він є, зображає, очевидно, негативно е, жида, бо були певний момент, коли вони не мали державності і були розкидані по всьому світі, То, відповідно, вони різну функцію відігравали, наприклад, в Галичині, і там в вертепах жид і жидівка переважно є тими, яких цікавлять тільки гроші. Насправді це є дійсно, ну, вибраний Богом нарід, і його цікавить не тільки гроші, бо ми завжди, коли говоримо про євреїв чи жидів, для мене ці слова є синоніми і мають позитивний характер, бо я маю багато друзів жидів, то відповідно вони є люди, які вірять. В основі, зауважте, в основі, юда, в основі єврейського народу, єврейської державності є юдаїзм. І вони, можливо, тому перетривали і перетривають тепер, хоча навколо них купа є ворогів, що в основі їхньої національної ідентичності лежить також і релігійна ідея. Очевидно, вони ще очікують приходу Месії, і той Месія їхній має політичний характер, тим не менше, це і релігійна ідея. Подібно щось і в нас. В нас, коли формувалася, скажімо, ідеологія української державності, то вона е, була дуже дискутована, бо були такі націоналісти, які пробували будувати Україну без Бога, кажучи, що нам, аби Україна, чи з Богом, чи з чортом, то все одно. І саме е, такі люди, як Роман Шухевич, який був з релігійної родини і мав багатьох духівників серед греко-католицьких священників, як Степан Бандера, батько якого Андрій Бандера є, був священником, як ви слушно підкреслили, і його беатифікаційний процес провадиться до сих пір у нас у церкві. Він, вони саме змінили напрямок ідеології української державності, кажучи, що українська державність будується тоді, коли вона буде слідувати за кличем Бог і Україна. І для мене цей клич є зараз дуже актуальний. Зауважте, як атакується зараз віра українців. На різних полях я маю на увазі тут не конфесійну віру, але віру в Бога. Бо тому що нашим неприятелем, той, який бажає нас знищити, не є тільки Московія. Українським нарід, нарід з його потужною державністю бояться і у світі. Я не хотів би тут називати конкретні держави, які, на мою думку, не хочуть української державності і бояться. І саме тому пробують захитати основними підвалинами нашої державності, якими є віра і любов до батьківщини. Бо наша любов до батьківщини буде без звуку, коли вона буде без віри.
Хто, хто уважно читає українську історію, навіть подивиться на воїнів УПА. Чи ви можете собі по-людськи уявити, як люди мусили бути мотивованими, щоб роки жити в землянках, щоб вірити в незалежну Україну, віддавати своє життя за неї і, більше того, заохочувати інших йти вперед? Це мусили бути тільки і виключно люди віри. Бо матеріалісти – це переважно люди нинішнього дня, які дивляться на сьогодні, а завтра вони не бачать, бо тому що завтра невідомо, чи прийде. Матеріалізм такий, знаєте, породжує егоїзм. Натомість віра породжує альтруїзм, тобто любов до ближнього, а любов до ближнього спонукає до високих чинів. Тому зараз якнайбільше нам треба берегти нашу віру, а це є молитися, це є читати Святе Письмо і дивитися, як Бог діє в нашому житті. А знаки діяння Бога можна побачити всюди, і кожен може це зауважити. Ви згадали часи переслідування, коли переслідували вертепи. Мені, знаєте, пощастило і не пощастило жити в часі перемін, великих політичних перемін і свідомо. Перше, це є катастрофа Чорнобильська, потім упадок Радянського Союзу, потім відродження незалежної України, опісля революція на граніті, потім двохтисячні роки, вбивство Гонгадзе, справа Кольчуг, Майдан перший, потім Революція Гідності, війна. І ви знаєте, коли так дивлюся, думаю, Боже, коли це все прожив? Але я пам'ятаю дуже добре ще ті часи, коли переслідували за молитву, коли носити хрест на тілі, це означало шанс потрапити до тюрми або до заслання. Я вже не кажу порушувати певні питання. І то, знаєте, вимагало неабиякої відваги, щоби бути християнином і бути українцем. Я пригадую, як я малим ще того всього не розумів, брав участь з моїми там бабцею, дідом в підпільних богослужіннях церкви, де ми колядували за закритими вікнами з виключеним світлом при свічках. Я вже не говорю про те, як наші вчителі, які мали, скажімо, бодай би нас підтримати, то вони ловили нас, і ми тікали, перший раз пускали когось в розвідку, чи нема там попереду когось, а потім йшли колядувати. І ніколи не ходили такими центральними вулицями, хіба що знали, що там живуть наші е, люди. Тобто я дякую Богу, що того досвідчив. Чому? Тому що ті часи мені допомагають сьогодні якось стояти і не опускати рук. І інших хочу заохотити. Люди, Тримаймося, довіряймо Богу, Бог нами провадить, і не майте сумніву, що в цій війні з отим е, віковічним ворогом, який бажає знищити нас народ, тим, тим сьогоденним іродом, ми вийдемо переможцями, бо Бог нас провадить, тільки тримаймося Божої руки.
Дякую сердечно за цю особисту історію. І ще хочу поставити вам запитання щодо того, чи змінилося ваше ставлення до святкування Різдва з початком повномасштабної війни чи війни з дві тисячі чотирнадцятого року? Чи, можливо, змінилася якась оптика мислення? І що ви можете побажати у цьому плані нашим глядачам?
Так, звичайно, що змінилося, тому що як колись е, я якось більш був прив'язаний до таких народних традицій, то вже тепер під час цієї повномасштабної особливо війни я відійшов далеко і я більше часу проводжу якось на молитві, або особливо згадую тих, які вже відійшли, які життя своє віддали за Україну. І прошу Бога ласки, щоби допоміг моєму народові витривати у цій боротьбі. Чого я бажаю з нагоди Різдва? Я бажаю всім братям і сестрам українцям, дивлячись на подвиги попередніх поколінь, завжди тримати в одній руці хрест, у другій руці шаблю. Я маю на увазі в доброму розумінні. Тобто ми є воїни на цій землі. І воїн мусить мати мотивацію. А мотивація нас штовхає вперед. Христос сам, коли прийшов на землю, Він говорить, що нам треба, нам треба бути світлом для світу. А щоб бути світлом для світу, треба великої боротьби. І в першу чергу ця боротьба починається не з зовнішнього ворога, а з нас. І тим, що нас буде спонукувати до боротьби, це не є ненависть до ворога, не я автором цих слів, а це є любов. Любов до Бога, до своєї батьківщини, до ближнього. Тому я бажаю всім, зрозумівши, що Бог є з нами, полюбив нас до кінця і прийшов на землю як людина, полюбити до кінця Бога, Україну і ближніх. І таким чином любов'ю переможемо світ.
Отче Юстине, красно вам дякую за ці побажання, настанови та таку гарну, сповнену добром та світлом розмову. На все добре.
Дякую. Дякую вам. Щасти Боже.